Die Bundesrepublik Deutschland liegt in Mitteleuropa und hat über 83 Millionen Einwohner. Keine andere europäische Stadt hat so viele Nachbarn wie die Bundesrepublik, die an insgesamt neun Länder grenzt. Das sind Dänemark, Polen, die Tschechische Republik, die Schweiz, Frankreich, Luxemburg, Belgien und die Niederlande. Федеративна Республіка Німеччина розташована в Центральній Європі і нараховує понад 83 мільйони жителів. Жодна інша європейська країна не має такої кількості сусідів як Федеративна Республіка, яка межує з дев'ятьма країнами. Це Данія, Польща, Чехія, Швейцарія, Франція, Люксембург, Бельгія та Нідерланди. Deutschland ist die größte Volkswirtschaft der Europäischen Union mit einem Brutto-Inlandsprodukt vor 3,73 Billionen Dollars, liegt es weltweit an vierter Stelle hinter den USA, China und Japan. Німеччина є найбільшою економікою ЄС з валовим внутрішнім продуктом у 3,73 трильйона доларів США, вона посідає четверте місце у світі після США, Китаю та Японії. Deutschland ist einer der größten Automobilhersteller der Welt. Der Golf von Volkswagen ist eines der meistverkauften Autos aller Zeiten. The meisten Taxis in Deutschland sind Mercedes. Німеччина є одним з найбільших виробників автомобілів у світі. Volkswagen Golf є одним з найбільших продаваних автомобілів усіх часів. Більшість таксів Німеччини марки Mercedes. Достався вельфа, відрубний був Варін Дочер. Das das war in 14, 15, und das Buch war in und Buch Buch die Bibel. Bis heute ist das Tente. War er Buch auf Deutsch. Найперша е в світі книга була надрукована німецькою мовою. А це сталося в 1455 році, а книгою була біблія. На сьогоднішній день кожна десята в світі книга надрукована німецькою мовою. Dem Deutsche Der die gesamte Menschen geschichte Balflust. Er erfand die sogenannte Europe Ardesdruckens mit Hilfe von Lauf Bustak und natürlich Barden, die erste Buche auf Deutsch.

Жодна європейська країна не переробляє стільки відходів, як Німеччина. Німеччина повертає у корисний обіг 66% відходів. Після Німеччини серед країн світу з переробки відходів є Австрія, а також Словенія та Німеччині є ібер 1500 буршторден і анлюшки шпітвор. Але згад анінден нурдівурст Хадцвайт. У Німеччині налічується понад 1500 видів ковбас та сосисок і існує смішне прислівля. Усього є кінець, на сього соседський два. Дій майстен Брукен і Ропа, Хатніх Твенетік. Сондергамбург. Мідбістцу Цветазен Фінгундр. зогер, Мер Аль Ес ін Лондон, Амстердам, ун Венецік цу замер гіпт. Найбільший мостів у Європі не в Венеції, а в Гамбурзі. Близько 2500. Це навіть більше ніж у Лондоні, Амстердамі та Венеції разом узятих. Deutsch wir in Deutschland, Osterich den Grosstentol, Der Schweiz, Liechtenstein, Luxemburg, Südtirol, Italien, der in In Polen, Tolen, Belgiens, Rumunien und den Elsass, Frankisch gesprächen, deutschsprachige Südlingen finden sich auf ehemaligen Deutschen Köln sowie in Tschechien, der Slowakei, Ungarn, Serbien. Німецькою мовою говорять Німеччині, Австрії, більшій частині Швейцарії, Ліхтенштейні, Люксенбурзі, Південному Тіролі регіон Італії, опольському воєводстві в Польщі, деяких частинах Бельгії, Румунії, в Ельзасі регіон у Франції. Німецькомовні поселення можна також зустріти в колишніх німецьких колоніях. А також в Чехії, Словакії, Угорщині, Сербії та Казахстані. Фордер Врфендун Латинішим буштабом імточин вунтер верден. рунсу Шрайбенвердеснагдем авкомандес крістус обстолінбурден до застосування латинських літер німецькій мові для письма використовували руни, які вийшли з ужитку лише після приходу християнства. Auf Deutsch schreiben erhalten sie sehr lange Wörter. Zahlen in Buchstaben bis zu eine Million schreiben die Deutschen in einem Wort. Wenn wir zum Beispiel auf Deutsch die Zahl 999.999 .999 schreiben, erhalten wir ein Wort bestehend Aus Sieben und Fjünftik Buchstaben. Якщо німецькою прописом записувати числа, то часом можна отримати дуже довгі слова. Числа літерами до мільйона, німці записують одним словом. Наприклад, якщо записати число 999 999. Прописом німецькою мовою, то отримуємо слово, яке складається з 57 літр. Manche Deutschpräch sind einfach lustig. Zum Beispiel in Verschleche Nurbanchow. Was eigentlich ist nichts bedeutet Oder so, das ist nicht die Bir. Was bedeutet das geht nichts an? Деякі німецькі приказки просто неймовірно кумедні. Ось наприклад ich nur Нюрбанго. Я розумію тільки вокзал, що насправді означає Я нічого не розумію. Або така Das ist nicht dein Bier. Це не твоє пиво, що означає це не твоя справа, або не лізь на свою справу. Die Дідучі шпрахи із Берунд фір і Ланденверде. Лаудер дочин Вікіпедія. Он Guinness Buch der Rekorde. Ist das längste Wort auf Deutsch, der nur Elektrizität in haut, Betriebswerk, war unter Beamtengesellschaft. Es ist 79 Buchstaben lang. Wie Mark Twain sagte, einige deutsche Wörter sind so lang, dass sie eine Perspektive haben. Die Metzkamowa Slavic ist wie immer Якщо вірити німецькій Вікіпедії і книзі рекордів Гіннеса, найдовшим словом німецької мови складається з 79 літер. Якщо спробувати перекласти, це на українську мову вийде приблизно ось так. Союз службовців нижчої ланки органу по контролю за будівництвом при головному управлінні електричного обслуговування дунайського парапласту. Як сказав Марк Твен, деякі німецькі слова такі довгі, що в них є перспектива. Im Deutschen gibt es das Start Warchinfutter. Deutsche immer verwenden diesen Begriff, um ein Geschenk an ihre Frau zu beschreiben, eine Schachtel Pralinen oder eine Blumenstrauß. Da sie machen müssen, wenn sie etwas falsch gemacht haben, wie zum Beispiel, wenn sie zu spät nach Haus kommen. Niedersächsische ist nur ein das Wort Drachenfutter, das Цим терміном німецькі чоловіки називають подарунок своєї дружині коробку цукерків або букет квітів, які вони змушені дарувати, коли в чомусь провинилися. Наприклад, повертаючись пізно додому. Авіон Аероплейн. Аеро. Авіон ЦАК-ЦАК! Surprise! Surprise! Surpresa! Überraschung! Papillon. Butterfly. Farfalla. Mariposa. Schmetterling! Stilo. Pen. Pena. Plume. Kugelschreiber! Marguerite. Daisy. Margarita. Margarita. Gänseblümchen. Ambulance. Ambulance. Ambulanza. Ambulanz. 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 Krankenwagen. Science. Science. Diente. Diente. Naturwissenschaft.